Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Ми на нашому майданчику VRM-Техніка Івано-Франківську, село Угринів, вулиця Галицька, двадцять дев'ять Б. Тракторець, який ми даруємо, скоро відправиться, його ще раз перевірили, відправиться на Рівненський майданчик. Там ми вже будемо зустрічати переможців і дарувати трактор. Ну, а потім, звичайно, знімати відео доставочки, мабуть, і будемо просити відео, як вони використовують свій подарунок. А зараз давайте короткий швидкий огляд з цінами. Затягнули ми, мали роботи, мали трішки відвантажень. І давайте пройдемося, які ціни на трактори з крайнього надходження. Чудовий сіальчик дев'ятнадцятий, сімнадцятий, перепрошую, сімнадцятий стан реально дуже збережений по шинах, по візуалці і по технічних моментах вже катали, перевірили. Гарний тракторець, шість триста самовивіз з майданчика. Всі трактори з ґрунтофрезами, просто не було ще можливості їх е, укомплектувати повноцінно. Сіал двісті двадцять три теж ідентично по стану, все дуже гарно виглядає, е, без підмальовок, без натирань, бачите, стан хороший, сім чотириста. Так, цей трактор з попереднього надходження, на хайспід коробці озвучували ціну, крайня ціна чотирнадцять п'ятсот з ґрунтофрезою в комплекті. По шинах порядок, по візуалці порядок, технічно ще, звичайно, треба покатати, ще раз перевірити, але, в принципі, такий красень чотирьохциліндровий на хайспід коробці а, прийшов в цьому надходженні. Так, акційний трактор. У нас їх не так вже багато залишилося, вже десь наступне відео покомплектуємо і акційних тракторів додамо, бо по ходу ми розпродали практично всі. А цей, якщо не помиляюся, тринадцять сімсот чи тринадцять п'ятсот на сорок вісім сил, також хайспід коробка з ґрунтофрезою, от акційна позиція з таких більших тракторів. І тепер давайте дивимося. джі ел двісті сорок один, ціни вісім тисяч з ґрунтофрезами в комплекті, швидкоз'єми, стан, ось бачите, з контейнера, ніхто нічого не крутив, не віримо в двісті мотогодин, але потестувавши, перевіривши, я думаю, буде дуже хороший, гарний тракторець. Це останні роки випуску, бачимо, шостий місяць дев'яносто восьмого року, двадцять п'ять кінських сил, це не двадцять четвірка. А, малюк на телескопічній задній на ступиці можна регулювати колію з гідропідсилювачем керма, швидким розворотом, гарно по шинах. Сидіння тільки вигоріло, ну не вигоріло, а розтріскалося на сонці, по напрацюванню вісімсот дванадцять мотогодин.
Все решта, а, має навіть рівень горизонту, бачу. Ну, двохточка, але є вже отвір. Ось бачите, з одної сторони і з другої є отвір під трьохточкове кріплення, змонтувати його тут буде нескладно. І на центральну тягу, бачите, чотири отвори, кріплення для центрального гвинта. По ціні буде п'ять п'ятсот з ґрунтофрезою. Так, акційний буде джі ті п'ять, занадто багато корозії, технічно ніби справний. Швидкоз'ємник бачу, рівень горизонту, це все, задні шини в хорошому стані, передні мають трішки тріщини. І по ціні одразу скажу, це буде акційний трактор, десь порядка шість двісті самовивіз, а можливо хтось от прийде, дасть шість і віддамо такий комплект за шість. двадцять три кінських сили, кого цікавить, ну, виглядає і гідропідсилювач керма, просто візуалочку собі хтось покращить, шість двісті, я думаю, що заберемо. Але ще, звичайно, треба перевірити. Знову монстрик великий Янмарчик на чотири циліндри, фаркоп, механічна не е, має рівня горизонту, проста надійна і дивіться, яка масивна. По шинах повний порядок, брідстоуни позаду і е, що брідстоун попереду, але чуть підтерті, та ще карбів, я думаю, відсотків сорок є, тому що можна користуватися. еф ікс двадцять вісім по ціні в районі восьми тисяч за комплект з ґрунтофрезою. Ще один джі ел двісті сорок один, теж бачу, швидкоз'ємик є. Ось, дивіться, як виглядає трактор, який приходить з Японії. Підтікань нуль, звичайно, гідропідсилювач керма. Погано видно, а краще, звичайно, приїхати і самому протестувати. Капсула часу. Нам наш підписник підказав, як називати такі трактори. От зет ел один сто вісімдесят п'ять. Дивіться, реально це капсула часу. Без підмальовок, без нічого. Маємо ідеальний тракторець. шістсот тридцять одна мотогодина. Отут мені вже віриться в це, що шістсот мотогодин. Фаркоп, рівень горизонту. Трактор середини кінця вісімдесятих років. Повнофункціональний, на реверсі, на розвороту на місці. Ну, вміли робити, та й вміють робити японські конструктори чудові трактори. І по ціні такий тракторець буде шість чотириста самовивозом за комплект. Не дешево, але зато трактор дійсно вартий уваги. Ну, купуєте реальну річ, яка буде служити, ну, вічно, нічого немає, але просто десятиліттями без проблем.
Що маємо? Свіжий ка те двадцять чотири, він же Hitachi під торговою маркою, бачу, з дашечком. Напрацювання триста шістдесят дві мотогодини, свіжі роки, ну що на дисках, восьмий місяць двохтисячного року. Бачу, теж швидкоз'ємчик є, рівень горизонту. Бачите, нічого не крутилося, не розбиралося, ніяких підмальовок. Отак, як він є, по шинах повний порядок, дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Ну і по ціні буде трішки дорожчий. Ціна в районі дев'яти тисяч, вісім дев'ятсот самовивіз. Ще одна капсула часу. Гляньте, як виглядає трактор. Зараз подивимося на рік, що на диску. двадцять три сили, три циліндри. Все в заводській фарбі. Ну, знайдіть ще трактор. <laughs> Давайте одразу глянемо на диск. вісімдесятого року. П'ятий місяць вісімдесятого року. Бачите, фарба під крилами. Bridgestone шини. Коробка має три швидкості вперед, одну назад і п'ять режимів. Кріпер теж тут є. Фаркоп, трьохточечка. І гляньте, реально нічого не розбиралося. Фарба на болтах. А ні, тут бачу, де гальма знімалося, мабуть, накладочки гальмівні. І з цієї сторони. А так, не знаю, як вони це роблять. Трактору сорок п'ять років. А якщо відмити на, натерти, так як дехто вміє, то він буде виглядати краще за трактор, щойно привезений десь там з Китаю. І під капотом, до речі, тут теж все в порядку, і заводиться, і їде. Чудовий... А, по ціні. По ціні скажу, зачарувався щось. чотири сімсот за комплект з ґрунтофрезою. У нього, до речі, ґрунтофреза теж в хорошому стані, бачу. Сіальчик сто сімдесят три, чудовий малючок на гідропідсилювачі керма. Реально гарний малюк з рівнем горизонту. І по ціні буде шість шістсот. Знаєте, вони важкі завдяки, власне, оцій філософії Ісекі, яка по кількості металу, розміру, власне, вузлів переднього моста, заднього, навіть на малюках його того металу багато. Вони міцні, за це їх і люблять. Ну і функціональні, звичайно, і оберт на місці, і гідропідсилювач, тут всього є вдосталь. І ще один, також багато люблять цю серію, ер ес двадцять сім, двадцять чотири, власне, саме цей на двадцять сім сил. Хороший візуальний стан, дашечок, дуга безпеки, шини по колу в доброму стані, всі Bridgestone, нічого аналогів, одинадцять і два на двадцять чотири, на швидкоз'ємі, з рівнем горизонту, накладочки, бачу, непогані.
Тисячу мотогодин, ну, наскільки правдиво, важко сказати. Що по коробці? Реверс, механіка, бачу два режими і що, чотири передачі. вісім вперед, вісім назад. Функція оберт на місці присутня. Е, вал відбору три вперед, одна назад. Простий, і це гарно, блок управління, власне, горизонтом. Бачу пам'ять, рух назад і автоматичне, власне, пам'ять піднімання, опускання, коли включається реверс. Гарна комплектація, гарний стан і по ціні вісім тисяч двісті за такий комплект з ґрунтофрезою. Так, два тракторці, бачу, вже по списку поїхали, еф двісті двадцять, А дев'ятнадцять. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтеся. Завжди раді бачити вас на нашому майданчику, як в Івано-Франківську, так і в Рівному. Підберемо найкращий варіант, власне, для ваших потреб. Це найважливіше, щоб техніка, власне, виконувала ті завдання і ті функції, які ви від неї очікуєте. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!